Вот это все, вот это прибило, и вы знаете, я даже не знаю, как его оттуда убирать. Там вот это, что сейчас мокре, то мы вот тут ступеньки пробовали лопатою, а дальше висохне, і это я не представляю.
Ольга Ляхова показує подвір'я власного будинку, який розташований на березі Дніпра у Херсоні. Про підрив Каховської ГЕС та підтоплення дізналася від онука, розповідає жінка. Говорить, вода до вулиці та будинків прибувала дуже швидко.
Я вот это бігом, давай сина будить, а вона, ну, моментально, я прямо так не ожидала, що вона так швидко буде підійматися. І ще вот это течение очень большое було. Ну, успела взять вот это лекарство, схватила <laughs> в первую очередь. Ну, вот это, що на мене, і там, що я сину курточку схватила. Он говорить, бери ну, теплый хоть эти, на зиму що-нибудь тепле. А в мене, знаєте, вот это вже криша поїхала, я перепугалася, нервничаю, руки трусяться. Я вам не можу передати. Это, знаєте, даже врагу не пожелаю.
Для того, щоб зафіксувати факт підтоплення, викликали поліцію, розповідає пані Ольга. Правоохоронці зафіксували все на фото та склали акт. Через кілька днів жінка пішла за витягом. Свого прізвища у списках не побачила.
Я попросила дочку, вона там на Бериславському живе, о, і вона із зятем ходили, написали заявлення. О, а тепер, подождите, сказали в понеділок, що пойду. Ну, як вони говорили, що потім за талонами треба в Ніколаїв їхати. Ну, я ж теж в Ніколаїв не поїду. Так що це таке, знаєте, я, якщо чесно розібратися, я нічому не вірю.
Грошове відшкодування отримає кожен, чиє житло було пошкоджене під час підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими військовими, говорять в Херсонській обласній військовій адміністрації. Для отримання виплати треба дотримуватися алгоритму дій.
Перш за все, поліція повинна зафіксувати злочин про те, що пошкоджено майно внаслідок російської агресії. Потім заактувати повинні місцеві органи влади, це і сільрада, і або тут в Херсоні це міська рада, повинна виїхати, заактувати це, і після цього вже люди можуть прибирати. І ці акти є документами, з якими люди можуть піти на відшкодування, подати документи.
Отримати відшкодування зможуть і жителі лівого берега, але після звільнення цих територій, коли буде можливість оцінити ступінь пошкодження та скласти акт, говорить Олександр Толоконніков. В Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомили про те, що люди, які 6 червня виїхали із підтоплених районів тимчасово окупованого лівобережжя, На підконтрольну Україні територію також мають право на отримання виплат від держави та міжнародних організацій. Начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований розповів, від жителів Лівобережної Херсонщини також приймаються повідомлення щодо підтоплення їх житла. Треба подзвонити або відправити інформацію про подію на офіційну електронну адресу Головного управління Національної поліції у Херсонській області, вказавши свої контактні дані, або ж передати інформацію через родичів. На підконтрольній території ступінь пошкодження фіксують спеціалізовані групи, до складу яких входять слідчі та криміналісти.
Звернутися до поліції громадяни можуть як за допомогою лінії 102, так і безпосередньо прийшовши до найближчого територіального підрозділу і подати відповідну заяву. Станом на сьогодні вже зареєстровано більше 4 тисяч заяв з приводу підтоплень і пошкоджень будівель, майна, спричиненого підривом Каховської ГЕС, а також спеціалізованими слідчими групами проведено вже більше 270 оглядів місць події. Все це фіксується відповідно в рамках єдиного кримінального провадження.
Грошові виплати будуть нараховувати в залежності від ступеня пошкодження житла, говорить Олександр Толоконніков.
Але зараз вже є механізм про те, що першочергово будуть виділені кошти людям на моральну шкоду, це до 15 тисяч від громад місцевих, також 5 тисяч від держави та 6600 від міжнародних фондів. І на ці гроші люди можуть розраховувати і також звертайтесь до своїх старостів, вони будуть надавати процедуру, будуть реєструвати список людей, які постраждали, і потім вже будуть передавати ці списки для того, щоб виплати були.
Юрист Костянтин Капошелін каже, отримати грошову допомогу від держави, максимальний розмір якої становить 200 тисяч гривень, можна через застосунок «Дія» або ж через сайт «Дії».
Варто зазначити, що ці кошти виділяються за цільовим призначенням, тобто їх можна витратити в подальшому з картки тільки на закупівлю будівельних матеріалів для відновлення майна.
Загалом через підрив Каховської ГЕС та спричиненої через це повені на правому березі Херсонщини були підтоплені близько 3700 будинків, 818 з них і досі залишаються у воді. На лівобережжі вода дійшла до 17 населених пунктів, розповідає Олександр Толоконніков. Окрім грошового відшкодування, люди, чиє житло зруйноване, можуть отримати нові будинки. Вже існує проєкт, зараз шукають ділянку для будівництва, говорить Толоконніков. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.